До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую кожного телеглядача до перегляду. Традиційно закликаємо підписатися на YouTube канал Броди online, а також соціальні мережі. Щодня ми працюємо для вас, аби ви були в курсі усіх подій. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Ремонт площі Ринок, особливість реконструкції, нагородження каратистів спортивного клубу Сайха Доджо, клас безпеки у Пониковиці, репортаж із відкриття. Про ці та інші новини далі у випуску. У селі Пониковиця Бродівської міської територіальної громади відкрили пречудовий клас безпеки. Сьогодні пожежна безпека є надважливою. Докладніше про те, як усе виглядає, дивіться у наступному відеосюжеті. Відкриття класу безпеки відіграє важливу роль у навчальному процесі, що сприяє поглибленому ознайомленні із правилами пожежної безпеки, мінної безпеки, цивільного захисту та алгоритм дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, формування в учнів навичок надання домедичної допомоги. Такі класи надають можливість краще освоїти правильну поведінку в екстремальних умовах. З цією метою на базі Пониковицького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів відбулося відкриття класу безпеки. Клас безпеки забезпечений усім необхідним навчальним матеріалом та ознайомчими макетами, щоб діти змогли навчатися правилам безпеки та водночас дізнатися більше про роботу екстрених служб. Хлопці і дівчата матимуть можливість відкрити багато нового про роботу рятувальників, правоохоронців, медиків, а також воїнів Збройних сил України. Створення таких навчальних класів – це не просто навчання, а ініціатива, яка надає дітям навички та знання, що є дуже корисними у повсякденному житті. Бережіть себе і навчайтесь правилам безпеки. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Відбулося нагородження каратистів спортивного клубу «Сайха Доджо», який є гордістю Бродівської міської територіальної громади. Відтак ми мали нагоду поспілкуватися із каратистами і дізнатися їх враження. Більше інформації про це у наступному сюжеті. В середині квітня пройшов чемпіонат України у місті Тернопіль, де, зокрема, спортивний клуб «Сайха Доджо» взяв участь. Наші спортсмени впоралися із цим завданням і, як результат, третє місце серед 10 клубів.
Дуже велика конкуренція. 8 областей брали участь на даному турнірі і було багато представників з інших організацій. В середньому в турнірі по заявці взяло участь близько 300 спортсменів. Отож, вибороти місця було важко, наші спортсмени справилися з цим завданням. І як результат у нас клубне третє місце серед 10 клубів. Отож, хочу привітати переможців, призерів середньої групи Сайха Доджо. Третє місце взяв Тимусь Михайло. Третє місце Зазуляк Ярина. Друге місце Лаврін Ярина. І чемпіонкою України стала Целюх Вікторія.
Ми мали нагоду поспілкуватися із каратистами і дізнатися їх враження.
Було дуже важко.
Добре, кому хочеш подякувати?
Сенсею Андрію Андрійовичу Багаю і Миколі Володимировичу Федорчуку.
Це найперший чемпіонат за 7 років, в якому я взагалі заробила якесь місце. Серйозний чемпіонат, учасників 340. Дивно було, так було незвично. Дуже дякую за підтримку моїм батькам, тренерам та іншим, хто мене, звісно, підтримував. Дуже мрію в майбутньому стати ще раз такою сильною та стати чемпіонкою всієї галактики, чого тільки можна було.
Мене звати Зазуляк Ярина. Я зайняла третє місце на чемпіонаті України. Це перший чемпіонат, на якому я здобула якесь місце. Я дякую тренерам Богою Андрію Андрійовичу та Федорчуку Миколі за те, що навчили мене так гарно тренуватися.
Я задоволений, що я отримав третє місце З кіокушин-кан карате.
Своїми думками поділився також і тренер спортивного клубу Сайха Доджо.
Серед старшої групи в даному чемпіонаті стали чемпіонами наші юніори і юніорки. Це Ілів Анастасія перше місце, Паньковецький Олександр перше місце і Панурін Денис перше місце. З чим їх і вітаю. Важкі бої, заслужені перемоги. Молодці.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У самому центрі міста Броди проводять роботи щодо реконструкції, а також вже заклали бруківкою і впорядкували територію. На якому етапі тривають роботи щодо оновлення площі ринок у Бродах, дивіться далі. У Бродах триває процес реконструкції площі ринок. Зокрема, з місцевого бюджету на це виділили 35 мільйонів 657 тисяч гривень. За ці кошти планують облаштувати тротуар та сходи, відновити підпірну стінку, встановити нові дорожні знаки, інформаційні щити та зупинки громадського транспорту, освітлити територію. Також хочуть прокласти каналізацію, про яку вказували у тендері. Однак станом на сьогодні роботи призупинили. По мірі можливості тут заклали бруківкою пішохідні зони. Працюють наразі над благоустроєм. Більшість водіїв незадоволені реконструкцією, особливо через облаштування крутих поворотів. Також водіям у загружений день складно запаркуватися, адже місце для паркування для авто є занадто вузькими. Згодом весь транспорт планують витіснити із центру. Що стосується самої площі, тут поки все залишається без змін. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо.
Шановні мешканці громад, Лопатинська селищна рада спільно з поліцейськими офіцерами громади звертаються до вас з важливим закликом щодо охорони нашого навколишнього природного середовища. Ми всі мешканці своєї громади і маємо відповідальність перед нашою землею та майбутніми поколіннями, тому зобов'язані зберігати її незмінною та чистою. Кожен з нас може зробити свій внесок у збереження природного середовища. Не викидайте відходи у зеленій зоні, розділяйте сміття для подальшої переробки, не паліть стерню, а також зберігайте ліси та водойми. Спільними зусиллями ми можемо зберегти наше природне надбання для майбутніх поколінь. Давайте діяти разом у напрямку збереження нашого довкілля та створення кращого майбутнього для всіх нас. Разом ми сила. У свою чергу Станіславчицький старостинський округ Бродівської громади приєднався до вивезення твердих побутових відходів. Після укладання договору між комунальним підприємством «Броди» та благодійним фондом «Мале Полісся» у селах округу розставили контейнери для збору твердих побутових відходів, а нещодавно відбулося і перше вивезення сміття. Маршрут сміттєзбиральної машини склав понад 80 кілометрів, але комунальники очистили кожен контейнер у кожному населеному пункті. За сприяння старости Володимира Ясінського та депутата Бродівської міської ради Павла Кулінця Станіславчицький округ отримує послугу централізованого вивезення твердих побутових відходів через благодійний фонд, якому мешканці округу відшкодують вартість вивезення сміття. Це експериментальний варіант для одного з найбільш віддалених округів Бродівської громади та приклад для інших старостинських округів. Система централізованого вивезення сміття працює навіть на маршрутах зі значною протяжністю, тому нагадуємо про необхідність укласти договори між КП «Броди», щоб у кожному селі громади були контейнери та чіткий графік вивезення відходів. Отож, щоб укласти договір, вам потрібен лише паспорт, ідентифікаційний код та довідку про склад сім'ї. Звертайтесь до старости вашого округу та укладайте договір за лічені хвилини. Потурбуйтесь про екологічно чисте майбутнє вашого села. Відзавтра, 16 квітня, працівники ТЦК та СП, які відповідальні за соціальний супровід, прийматимуть сім'ї військовослужбовців та ветеранів у ЦНАПах Львівщини. ЦНАП Бродівської міської ради за адресою місто Броди, вулиця Івана Франка, 41, увійшов до числа локацій, які обрали для проведення таких прийомів. Прийом проводитимуть щовівторка і щочетверга з 9 ранку до 13 обіду. Соціальні працівники ТЦК та СП прийматимуть звернення від членів сімей загиблих воїнів, зниклих безвісти і тих, хто потрапив у полон, а також від ветеранів війни і поранених захисників. Перелік ЦНАПів, куди по консультаціях від працівників ТЦК та СП можуть звернутися сім'ї наших захисників і захисниць, на Львівщині планують розширити. Виїзні прийоми у ЦНАПах – це частина реформи соціальної складової у роботі ТЦК та СП, Львівщина першою в Україні розпочала цю реформу. Згодом досвід Львівщини вивчатимуть та впроваджуватимуть інші області. Придбали оптичні приціли та інше обладнання для наших захисників. Так, Красненська селищна рада продовжує підтримати наших військових. Тому на звернення 420-го стрілецького батальйону та стрілецької бригади, де служать наші захисники з Красненської громади, селищна рада за кошти платників податків придбала два оптичних приціли зі сіткою з підсвічуванням, а також швидкороз'ємне кріплення для оптичних прицілів, сошки та інше. Загальна вартість закупленого обладнання складає понад 500 тисяч гривень. За словами селищного голови Романа Фурди, обладнання вже отримали захисники, які зараз перебувають на Авдіївському напрямку Донецької області. Хай це обладнання допоможе у роботі нашим бійцям на фронті. Нагадаємо, нещодавно на черговій сесії Красненської селищної ради депутатами було підтримано пропозицію селищного голови про виділення субвенції у розмірі 500 тисяч гривень для трьох військових частин Збройних сил України. Для Кременецької ТРО голова Кременецької громади Андрій Смаглюк передав від Кременецької міської ради 6 потужних зарядних станцій, які будуть живити Starlink, техніку, дрони, реби, обігрівачі. І таким чином воїни матимуть можливість завжди бути на зв'язку. Дякуємо за підтримку усьому депутатському корпусу. Швидка допомога дитині у скруті. 11 громад Волині візьмуть участь у новому загальнонаціональному проєкті з підтримки сімейного патронату. Україні потрібно більше громад, де патронатні вихователі можуть прийти на допомогу родині чи дитині. І тому Міністерство соціальної політики вже готує новації у сфері патронатного виховання. Це під час форуму «Громада для людей. Місце, де хочеться жити», розповів заступник міністра соціальної політики Назар Танасишин. Щороку тисячі людей, які потрапили у складні життєві обставини, потребують тимчасового влаштування. І діти також. Патронат – це соціальна послуга, завдяки якій дітей влаштовують не до закладів, а в сім'ї професійних вихователів. Дитина перебуває там, поки її біологічні батьки долають скруту або на час пошуку нової родини. Таким чином, хлопчик чи дівчинка залишається у своїй громаді, може ходити до своєї школи та садка, зберігає контакти з родичами. На сьогодні у Волинській області працює лише одна патронатна сім'я, яка надає професійний догляд, виховання та реабілітацію дітям, котрі тимчасово не можуть проживати у своїх родинах.
В рамках пілотного проекту ми з чоловіком стали першою патронатною сім'єю.
Це новий вид послуг, це неприйомна сім'я, і нам потрібно реабілітувати дитину, виховати її.
Головне, щоб ти цього хотів, твоя сім'я піддержувала тебе.
Дітей, які потребують такої підтримки, дуже багато. Але зараз набагато простіше та легше. Є суттєва підтримка від держави, як фінансова і правова. Успіх патронату, коли дитина повертається в біологічну сім'ю. Якщо ви готові стати патронатним вихователем, зверніться до спеціалістів місцевого центру соціальних служб.
Щоб популяризувати цю послугу та збільшити число патронатних сімей, в Україні запрацював загальнонаціональний проєкт «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату».
У ньому візьмуть участь 184 громади з 21 області України, зокрема 11 громад Волині, серед яких і Берестечківська. Щоб надати новий імпульс для розвитку та масштабувати послугу сімейного патронату, уряд планує збільшити фінансову винагороду за роботу патронатних вихователів. Нині це 15 140 гривень. Надати вихователям професійних помічників, долучивши навчених фахівців ззовні. А також розробити механізм, який би дозволив громадам фінансувати облаштування житла патронатним родинам, надавати патронатним вихователям та їх помічникам відпустки. До липня 2025 року громади-учасниці отримуватимуть матеріальну, інформаційну та консультаційну допомогу. Експерти та експертки проєкту проводитимуть навчання для підвищення професійної компетентності спеціалістів служб у справах дітей, фахівців соціальної роботи, психологів, членів міждисциплінарних команд. Також громадам допоможуть організувати заходи з популяризації патронату і розвитку сімейних форм виховання. Нагадаємо, сьогодні в Україні працюють близько 300 патронатних сімей, тоді як дітей, які потребують їхніх послуг, щонайменше 8 тисяч. Патронат – це можливість дитини зростати в родині. В сім'ї патронатного вихователя дитина може повернутися до біологічних батьків або бути влаштованою до сімейних форм виховання. Патронат є реальним механізмом недопущення вилучення дитини з родинного середовища до інституційного закладу. Дитина залишається в громаді, де живуть її батьки та родичі. Контакти дитини з батьками теж не розриваються. Вона уникає негативного досвіду виховання інституції і виховується в сімейному середовищі. Проєкт «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» виконується спільно з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ, партнерством кожній дитині, Міністерством соціальної політики України, Національною соціальною сервісною службою України, Координаційним центром з розвитку сімейного виховання та догляду дітей за фінансової підтримки Європейського Союзу. Завдяки проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» кількість патронатних сімей має подвоїтися.
Ми найближчим часом хочемо впровадити певні інновації, власне, в сфері патронатного виховання. Що ми хочемо зробити і що ми можемо зробити як уряд для того, щоб цю сферу перезапустити, масштабувати. Ми вважаємо, що патронатне виховання – це, як казав пан Володимир, це побудова місточку, такого, ну, прям мосту для наступного успішного життя дитини. Цей міст, він будується от з любові і опіки патронатних вихователів. А будівництво – це що? Це робота. Відповідно, робота патронатних вихователів повинна насамперед Належно оплачуватись. Ми хочемо збільшувати винагороду патронатним вихователям за послуги, які вони надають. Ми хочемо патронатному вихователю дати професійного помічника, тобто, щоб не лише член родини міг допомагати патронатному вихователю, а це і міг бути професійний помічник ззовні, який має такі ж самі навики, який має ті самі наміри і такий так само буде отримувати винагороду. Ми хочемо забезпечити, оскільки, знову ж таки, ми професіоналізуємо цю послугу, хочемо забезпечити, щоб патронатні вихователі і їх помічники мали відпустку, таку саму відпустку, як кожен з нас, тому що це їхня щоденна робота.
На стадіоні «Ювілейний» міста Броди відбувся перший тур Кубка весни з футболу пам'яті Ігоря Фещука. На полі зійшлися команди групи А ФК Броди та ФК Суходоле. Розпочали матч з рівної гри. Команди почергово атакували та оборонялись, випробовували один одного на міцність, вели запеклу боротьбу за контроль над м'ячем. Проте у першому таймі бродівчанам все ж вдалося відкрити рахунок. На перерву Броди йшли з мінімальною перевагою в один м'яч, а в другому таймі характер гри змінився. Суходоли намагались атакувати, але Броди успішно контратакували і врешті змогли здобути переконливу перемогу 4-0. Уболівальники побачили насичену гру, багато цікавих ігрових моментів та яскраві голи. Отож вітаємо ФК Броди з перемогою, бажаємо командам подальших успіхів у змаганнях. На цьому у мене все. Дякуємо Богу та нашим захисникам. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України!